Вітаю! Інсталяції бувають різні. Це у нас мийка, тут у нас і водичка, і електрика. Тут є грід-інвертор деївський стоїть. Ну, він, на жаль, працює не так, як люди того бажають. Так, тут у нас і бочка, і все-все-все. У нас один комутаційний ящичок. Тут у нас буде восьмидесяточка Deye. І отут ми це все діло будемо розміщувати. Тут буде у нас дейка, тут буде наш щиток комутації, а отут буде наша велика батарея стояти. Вона така маленька комірочка, можемо так назвати її. І будемо приводити до ладу оцей весь, не знаю, як це правильно назвати, situation, називаємо це так. Ну що ж, працюємо далі. Електромонтаж, високовольтні батареї, SWE. Знає свою справу, будемо робити чудеса. Ну і буде нам компресор на голову торохтіти. Всім гарного дня!